Вітаю, друзі! І по-перше, я вас вітаю в моїй новій локації для зйомок. Тут я ще наведу порядок і тут буду, в принципі, знімати свої огляди, відстріл на потужність, ну і, можливо, буду стріляти тут по якихось штуках. В принципі, все, де не потрібна якась велика дистанція, я буду знімати, мабуть, тут. Приведу все це до ладу, буде тут гарно і красиво, і головне, що тут буде мені зручно знімати. Ну, а відстріл на відстань 10-15, можливо, навіть 20 метрів буду знімати вже в дворику. Тут, в принципі, така можливість також є, тому відоси будуть, ніхто, я думаю, про це не має переживати. Якщо хтось не підписаний на канал, обов'язково підпишіться і поставте цьому відео лайк. Ну а зараз я хочу вам розповісти про дуже такий важливий момент для пострілу, в принципі, які три основні складові можна виділити для якоїсь там от стрільби. Перше, на мою думку, це, власне, пристрій, з якого ми стріляємо. Це може бути пістолет, гвинтівка, револьвер, рогатка, лук, арбалет, в принципі, неважливо. Пристрій для стрільби. Другий, мабуть, і по важливості, і, в принципі, ну, як один з основних елементів стрільби, це, відповідно, кулі. Ну, от, наприклад, кулі для пневматики калібру 4,5 мм свинцеві. Ну, відповідно, і для інших пристроїв можуть бути інші боєприпаси, такі як там якісь шарики, для луків це стріли, для рогаток це теж якісь металеві, можливо, кульки, щось таке. В принципі, це, ну, я думаю, зі мною всі мають погодитись, що це друга по важливості складова для хорошої, продуктивної, цікавої стрільби. І третій момент, який також варто виділити, але чомусь, ну, особисто я йому раніше не приділяв, в принципі, якоїсь там великої уваги, це мішені. Мішені, по яким ми стріляємо, і, в принципі, які також впливають на якісну, хорошу стрільбу, впливають на задоволення, яке ми отримуємо від стрільби. Раніше я стріляв по таких от листочках А4 білого кольору, там ручкою намалював два хрестики. Колись раніше я там щось сам робив, ці мішеньки роздруковував, але останнім часом роздруковувати не було де, і просто стріляв по таким от мішеням. Що, в принципі, погодьтесь, не найкращий далеко варіант. Що було далі? Далі я придбав ось такі мішеньки, це наклеєчки. В принципі, класні, непогані, але потім я почав дивитися по магазинам, а які ж, власне, мішені є взагалі в продажу. Ну і коли я все це моніторив, я потрапив на інтернет-магазин alebarda.com.ua, які займаються друком і продажем, власне, цих самих мішеней. Ось така ось коробочка, це я там назамовляв. Зараз покажу вам, що тут мені приїхало, які мішені є, які для, ну там, в принципі, різні мішені для різних типів пристроїв для стрільби, для різних дистанцій. Ну і, в принципі, зараз все побачите, зараз розпаковочка мішеней.
Ну і погнали. Взяв ще дві отакі от мішеньки, вони дещо менші, ніж ці трикутники чи ромби, наліпки. Тут просто круглі вони, ось бачимо Alebarda.com, 7 MRAD. В принципі, є маркування, є от така от сіточка, є кілечко, вони такі помаранчеві, доволі будуть гарно, я думаю, виглядати на якихось навіть коротких і, можливо, навіть середніх дистанціях для стрільби з пневматики. Це взяв на пробу невеличкі отакі от тиражі, якщо можна так сказати, 50 штук, якщо я не помиляюсь. Ну, а після цього мене понесло, і я взяв отаку от коробку мішеней. Так. Ось, наче все. Давайте ж подивимось. Так. Все це треба буде розрівняти. Ось, в принципі, накладна, які мішені тут є. Вартість всього цього 546 гривень. Ось, будь ласка. Сподіваюсь, там буде щось видно. Мішені набрав на 546 гривень. І що я хочу сказати, що вартість всіх цих мішеней, в принципі, співставна з однією пачкою хороших куль. Тому, в принципі, для нормальної стрільби це зовсім недорого, а цих мішеней вистачить набагато більше, ніж на одну пачку куль. І так, взяв ось такі невеличкі фрагмент світової бенч-рест мішені для 22 ЛР на 50 метрів. Ну, відповідно, для пневматики теж підходить. Бачимо самі мішеньки, тут для пристрілки є декілька мішеньок, також є куди записати стрілка, зброю, приціл, калібр, тир, вулиця, так, рахунок також потім рахуються очки, наскільки я зрозумію, дата, ну, в принципі, все зрозуміло. Ну і також бачимо виробник Alebarda.com. Наступні мішеньки ось такі, в принципі, також доволі цікаві. Тут ми бачимо, це, я так розумію, на результат, це, можливо, буде якась пристрілочна мішень. Тут, щоправда, російською мовою. Стрілкова сесія, одна мішень, 5 МОА на 100 метрів. Ну, в принципі, також бачимо, купу всього сюди можна вносити, купу різних даних, навіть погода, погодні дані вносяться. Я думаю, для пневматики також можна все це адаптувати. І ось такі ось також цікаві мішеньки взяв на пробу. Йдемо далі. Це, в принципі, одна з основних мішеней, які я хотів придбати. Це олімпійська мішень номер 8 для стрільби з пневматичної гвинтівки на 10 метрів. Тут ми бачимо 6 невеличких таких от мішеньок. Також можна вписати дату, стрілець, дистанцію, локацію та зброю. В принципі, можна буде там адаптувати ще, мабуть, кулю, приціл, положення для стрільби і щось тому подібне. Хоча, так як це олімпійська мішень, то, мабуть, там, в принципі, все це має бути вже визначено. Взяв їх, в принципі, доволі немало, як бачите, штук 20, якщо я не помиляюсь.
25 штучок їх було. Так, ще одна мішень, в принципі, одна з основних, які я хотів спробувати, це олімпійська мішень номер 7 для стрільби з малокаліберної гвинтівки на 50 метрів. Ну, відповідно, для пневматики вона теж буде чудово підходити. Також можна вписувати дату, локацію, зброю і підрахунок балів. І також тут є певні вправи, певні такі от критерії для стрільби. От бачимо розрядні норми для чоловіків, розрядні норми для жінок. В принципі, чомусь тут розділяють чоловіків і жінок, ну але зараз не про це. Але, в принципі, мішень класна, мішень якісна. По-перше, папір він такий доволі товстий, ну, відносно звичайного якогось там А4 принтерного паперу. Доволі цупкий, друк дуже якісний, в принципі, ніяких нарікань абсолютно до якості друку немає, і мішені реально класні. Ще 25 штучок взяв олімпійських мішеней номер 9 для стрільби з пневматичного пістолету на 10 метрів. В принципі, як бачимо, пістолетна і гвинтівочна мішень відрізняються розміром чорного яблука. Якщо для пістолету це маленьке яблучко, яке від семірки йде, то для гвинтівки це для малокаліберної гвинтівки на 50 метрів велике яблуко, щоб просто його було краще видно з більшої дистанції. А мішені, в принципі, по розміру однакові. Ну і також майже те саме, також є вправи, також є розрядні норми, також можна вписувати сюди дані про стрільця, дату, зброю, локацію і підрахунок балів. Класні мішеньки, в принципі, заради оцих трьох я їх всі купував, а потім набрав ще додатково всяких різних мішеньок. <laughs> Ось такі ось, це, здається, мені бонусом накинули. Тут, в принципі, також невеличка мішенька. Це, мені здається, кудись навіть в блокнот можна такі от відстріли. І це вже більше для вогнепальної зброї. Бачимо кулю, порох, там, навіску і все тому подібне. Ну, в принципі, також, я думаю, можна буде їх десь використати. Так, мішень номер 31 на 5 цілей. Ну, в принципі, тут все видно. 5 мішеньок, різні кольори, щоб простіше було орієнтуватись. QR-код, мабуть, alebarda.com, ну і також штрих-код і alebarda.com – це сайт виробника, і, в принципі, на цьому ж сайті їх можна і замовляти. Так, мішень 31 є у нас. Далі, мішень номер 30, 22 LR або Airgun написано у нас. 5 фрагментів олімпійської мішені номер 9. Бачимо 5 мішеньок. В принципі, по розміру вона як олімпійська мішень номер 9, мається на увазі оці от кільця. І також їх от жменьку взяв, коштує воно все дуже недорого і, в принципі, класно буде ним покористуватись. Оце дуже класні мішені. 22LR Ukraine, це, я не знаю, чому вони в мене англійською, здається, має бути українською. Коротше, це тренувальна мішень для бенчресту.
Це стрільба на 50 метрів. Тут от бачимо купу маленьких мішеньок, ну, тобто 25 мішеньок, зона пристрілки. Також всю інформацію можна вносити, де, хто, чим, куди, як стріляє. І також, от, я так розумію, оцінка влучань, тобто навіть показано, як підраховуються очки, тобто куди влучає куля і скільки очок воно нам дає. Класна штука. Тут уже такий більш товстий, більш цупкий картон, і завдяки цьому влучання мають чітко виділятися, не буде якихось просто порваних. Ну, відповідно, якщо стріляти якісними кулями з якісного пристрою на нормальну відстань, то все має бути класно і чітко підраховуватись. Хочу спробувати відстріляти, шкода тільки, що в мене тут немає 50 метрів. Мішень на 300 метрів. Ну, в принципі, самі все бачите. Також погодні дані є, також можна вписувати, хто чим і з чого стріляє. Ну і таких тут дві помаранчевих, дві сіреньких на 300 метрів. На 300 метрів я навряд чи буду стріляти, але, в принципі, для якоїсь там стрільби, можливо, на 100 метрів вона цілком буде підходити. Ще от такі от дві мішеньки, це також, здається, мені бонусом їх кинули. В принципі, просто мішень, що у нас тут написано? 12 мішеней по 2 МОА на 100 метрів. Знову ж таки, на 100 метрів не знаю, чи буду я в неї стріляти, але, в принципі, на 50 метрів з пневматики, з хорошої PCP-шки, хорошими кулями, в принципі, можна буде попрацювати по такій мішені. Також бачимо, є дані, в принципі, все класно. Мішені надруковані якісно, оформлені класно. Далі ось така мішень. Це у нас, що у нас мішень B27QM <laughs> помаранчева. Коротше, бачимо типу силует. Виготовлено в Україні, але бардаком. Тут також підрахунок балів є, кількість пострілів, сума, все це якось має рахуватися. Тут дані про стрілка і зброю, дві зони пристрілки, ну і така от, в принципі, силуетна мішенька по типу, як там номер 4, я не знаю, ну щось типу того. Ну, як бачите, мішеньками я затарився нормально і знову ж таки нагадаю, що оці всі мішені, які я щойно показував, коштують, здається, навіть дешевше, ніж оця от пачечка GSB Hades куль в калібрі 4,5 мм, тут їх 500 штук. Ну, а цих мішеней мені вистачить, ну я не знаю, ну на декілька <laughs> тисяч, мабуть, куль точно. Тому що в кожну цю маленьку там по 5 пострілів зроби на 25 мішеней, то це вже виходить 125 куль на одну таку мішень можна вистрілити легко. Плюс ще купа всяких отаких мішеней, купа інших мішеней, купа пристрілочних мішеней. Коротше, це зробить стрільбу більш якісною, більш класною, і вона має приносити від цього більше задоволення. Це, нагадаю, мішені, на мою особисту думку, це третя по важливості складова хорошої, якісної, успішної стрільби. Кріпити мішені, в принципі, буду ось таким ось степлером, це до якогось дерев'яного ящичка можна кріпити, а потім, можливо, зроблю якусь рамку для них і на рамку вже ось такими прищепками можна їх кріпити. Це буде, я думаю, більш зручніше навіть і більш простіше, тому що не потрібно буде шукати якісь там скоби і тому подібне. Ну, відповідно, ще треба обладнати нормальне місце для того, щоб стріляти на певні визначені дистанції. Над цим я поки що працюю, і все це ви побачите в наступних оглядах. Також хочу подякувати інтернет-магазину і, відповідно, виробнику даних мішеней, це alebarda.com, за те, що пішли на зустріч, дещо мені там докинули бонусом, тому хочу їх прорекламувати. В описі буде посилання на їх інтернет-магазин, можете там замовляти такі мішеньки, не знаю, можливо, навіть домовлюсь про якусь знижечку невеличку за моїм промокодом, якщо, звісно, вийде. Якщо вийде, то знижечка, тобто промокод на знижку буде або в описі, десь біля посилання, або, можливо, в закріпленому коментарі. Також в мене є ідея зробити якісь свої мішені, в принципі, щоб була єдина стандартна мішень Полікарповича, так би мовити, щоб всі мої підписники могли в неї спокійно відстрілюватись і, в принципі, якось порівнювати всі оці дані на основі купи оцих відстрілів, даних з різних пристроїв, різними кулями, з різних дистанцій, різними стрілками. Ми всі разом зможемо зібрати якусь картину, в принципі, по пневматичним пістолетам, гвинтівкам, флоберам і всьому-всьому тому подібному. І все це треба буде в якомусь одному місці збирати, публікувати. В принципі, чим більше таких даних накопичиться, тим більше буде якогось розуміння про те, що як працює, що як має стріляти, що як може стріляти, що вже залежить там від гвинтівки пістолету, що залежить від кулі, що залежить вже від стрілка. Ну, в принципі, плани, як завжди, наполеоновські, ідей, як завжди, море, купа, потрібно тільки працювати, працювати і ще раз працювати. Ну, в принципі, чим я і займаюся. Зараз хочу знову більш активненько попрацювати як над контентом, так і над каналом, так і над всім-всім-всім іншим. Що ж, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Пишіть вашу думку в коментарях, чи користуєтесь ви от такими от покупними мішенями, чи малюєте там самі від руки, чи ще хто по чому стріляє. Ну, окрім там всяких пляшок, шкарабанок, це окрема тема. Я щодо паперових мішеней. І знову ж таки від себе хочу сказати, коштують вони дешево, в принципі, можна накупити цих мішеней один раз по вартості пачки нормальних куль і користуватися ними дуже довго, і це буде реально круто. Все, друзі, ще раз нагадаю, посилання на alebarda.com буде в описі під цим відео. Ну, а ви не забувайте поставити лайк. Всім дуже-дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!